До нашого закладу поступило двоє підлітків шістнадцяти років, які пересувались на мопеді, і на них був скид. Діти поступили один в легкому стані, другий в середньої тяжкості. Одно діагностовано поранення вуха і мочки вуха, а у другої дитини поранення гомілки і поранення плеча. Наразі стан дітей стабільний, нічого не загрожує життю дитини. За цей тиждень ще у нас це перший випадок, а за прошлий тиждень у нас було ще хлопчик, який поступив з Дарівки. Селище, якому прилетіло на подвір'я, також дрон. Хлопці один залишається до завтрашнього дня у нас під наглядом, а другий залишиться на більш триваліший термін. Мінно-вибухова травма та контузію отримали вони обидві, обидва, тому що прилетіло поруч з ними і вони отримали акубаротравму.